Так, лечу на калим. Дали мені точку координат. Не знаю взагалі, де поле. Комбайн то там уже, а я поки оце прилетів КАМАЗом. Поки що у пошуках. Так, оце по слідах бачу, що, мабуть, сюди їхав комбайн. Так. Угадав. Да, весело. Коротше, будемо прориватися. Звісно, тут таке, що тут непонятне. Ну, комбайн поїхав. Коротше, вище начальство дало добро, то можна їхати по кукурузі. Ну, хтось же ж комусь мало, понасівали, будемо їхати. Тут взагалі-то повинна бути дорога польова. Ну, комусь стало мало. Будемо покорять. Наконець-то я добрався до краю. О боже, що тут твориться? Оце як доїжджати до паїв, до людських, якщо дорогу забирають і розорюють. І запахують її, непонятно. Так, приїхали ми на плантар. Трошки поки по кукурузі поїздили. Ось плантар, чисто так, огородик до куска. Зараз будемо пробувати його щипати. Так, трошки такий, звісно, кусочок буде проблемний, це огород. І воно дуже таке нерівненьке. Бо то було таке поле нормальне, я собі вже, я то приїхав на поле рівніше, там 2,5 гектара, то я змолотив, я їздив, я молотив, то дуже не знімав. А зараз оце ось Сів уже більш досвідченіший, мабуть. Ну, як в тракторній справі досвідченіший, а в комбайновій справі, ну, в ремонтах досвідчений, а в водінні ось зараз узнаємо. <laughs> Ну, це саме сложніше тут обійти краї, а там може розкоситься і буде краще. Ну, воно ж оці огородики, то, ну, сойка така непогана. Це тут сорт 2035 раундапова. Як бачите, непогано вона так з виду непогана, бо на тому участку дала десь по 3 точно сипнула, а то й більше, бо із 2,5 гектара, сипнули мені два бункера повні, з головою повні. Так що, думаю, там три трошки точно є. Да, такі, звісно, участки. Ну, що приходиться допомагати людям. Так, збив один огород. Тепер переїжджаю, тут ще один є там маленький плантарчик. Ну, таке невеличке було. Поворотником їздить. Трохи палки гарбузи подавив. Да, таким машиньокам по таких городах, звісно, важко їздити. Ну, приходиться. Це не постійно, але ж такому комбайну потрібно роздолля, аби взяв так гектарів 100, як погнав.
Тут нічого нема, все.
Я тут сіяв, так кинув, я бачив, що воно і не встряло, то нормально.
Блін, швидкий, щас як втуле десь там щось. Так, ну молотнули, оце зараз буде вигружати. Тут десь соток 50 було по заявленим цифрам. І там я змолотив 2,5 гектара. Оце все грузимо на камазика і везем важиться. А потім знову поїду штариться, а потім оглашу, що тут вийшло у нас, чи в чоловіка точніше вийшло із майже 3 гектарів сої. Соя 2035. Ну, оце сипає із 50 соток. Ще й намолотив нормально, диви. Якісь моє тони півтори і буде. І так все, загрузився я, комбайник полетів додому. Я зараз лечу на ваги, важимося, потім їдемо вигружаємося, потім їдемо таримося і оглашу результат, який получився.